Хоча мобільні пункти обігріву та відпочинку Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Полтавській області почали працювати ще восени, справжній наплив відвідувачів почався лише зараз, розповідають чергові.
Коли було тепліше на дворі, то було менше від нас людей, які потребують цього. А коли як стало холодніше, то люди стали частіше звертатися.
В середньому на добу у вас скільки буває гостей?
Ну, зранку сьогодні було небагато, зранку було двоє, ну зараз десь чоловік п'ять.
Самі ж безхатченки говорять, ці пункти – справжній порятунок для них і запевняють, від низьких температур не потерпають.
Нет. Вы знаете, нет. Спасибо рятивникам, они нас спасают. Дрова, спички, семечки, конфеты, золотые вещи, все нам выдается.
Такі мобільні пункти знаходяться у місцях скупчення безпритульних, а це зазвичай вокзали. Намети розташовані у закутках та приховані від сторонніх очей, тож гостей міста не зустрічатимуть картини з життя безхатченків. Але певні проблеми все ж є. Таке сусідство не завжди радує полтавців. Наприклад, є привід поскаржитися працівникам південного ринку.
Заважає тим, що безхатченки, щоб розтопити буржуйку, кидають туди пластмасові бутилки. І як вітер в сторону ринка, дихати на ринку нічим. Я розумію, що їм треба теж десь обогріватися, але це должно бути і їм хорошо, і всім остальним непогано.
Контролювати це доволі складно, розповідають ДСНСники, хоча чергові знаходяться у пунктах цілодобово. Втім, самі безхатченки запевняють, шкодити суспільству в жодному випадку не хочуть. Деякі навіть намагаються бути корисними.
Ну, а сейчас пока нету работы, подрабатываем. То приглашают, то в магазин, то машины выгружаем. Вот, то кому-то что-то помочь. Вот, то вырубали посадку, помогали железной дороге. Ну, за это, естественно, получаем какие-то деньги, покупаем кушать.
Крім тепла та даху над головою, у пунктах обігріву та відпочинку безпритульні отримують гарячий чай чи то просто окріп. Намети стоятимуть до весняного потепління, обіцяють працівники ДСНС та додають, на сьогодні у Полтаві не зафіксовано жодного потрапляння у лікарню через переохолодження чи то летального випадку.